5 квітня 1710 року під Бендерами гетьманом України обрали Пилипа Орлика. В день виборів було проголошено угоду договір між новообраним гетьманом, старшиною і козацтвом, закинутими недолею на чужину. Документ мав назву «Пакти і конституції прав і вольностей запорізького війська». По суті, це була перша в світі конституція, а її автором був новий гетьман. Пилип Орлик походив із поважного чесько-польського роду. Його порядність, працелюбність і любов до вітчизни помітив гетьман Іван Мазепа і призначив генеральним писарем козацької держави. 27 червня 1709 року Орлик брав участь у Полтавській битві, поразка в якій мала трагічні наслідки. Україна на декілька століть опинилася під владою Росії. Тоді ж почалась перша хвиля української еміграції. Орлик залишається на боці Мазепи і разом з ним відступає на територію Туреччини у Бендери. Тут отаборилось і запорізьке військо. Петро І вимагав видати гетьмана Мазепу і генерального писаря Пилипа Орлика, але султан йому відмовив. Тоді Петро вирішив узяти Мазепу й Орлика силою. Однак 9 липня 1711 року його армію оточили війська великого візира Балтаджі. Петро І послав до турецького головнокомандувача дипломата Петра Шафірова, і той домовився за хабар випустити московського царя з мишоловки. Царю довелося віддати візиру військову касу і коштовності всіх придворних дам, починаючи з фаворитки Петра Катерини, майбутньої російської імператриці. По смерті Івана Мазепи перед українськими емігрантами постало питання про його наступника. 5 квітня 1710 року гетьманом обрали Пилипа Орлика. Цього ж дня і було проголошено пакти і конституції прав і вольностей запорізького війська. Ця конституція фактично визначала Україну як незалежну республіку і була однією з перших державних конституцій у Європі. Для довідки, Конституцію США прийняли 1787 року, Франції та Польщі 1791-го, у Російській імперії. Спроби створити конституцію були лише в першій чверті 19 століття і закінчилися трагічним повстанням декабристів у 1825 році. Талановитий дипломат Пилип Орлик робив відчайдушні спроби умовити союзників в урядах Швеції, Німеччини, Польщі, Франції, Туреччини на спільну боротьбу з царем. 20 листопада 1710 року Туреччина оголосила війну Петру І. 31 січня 1711 року з Бендер вийшли запорожці на чолі з гетьманом Пилипом Орликом. Недалеко від Рашкова вони об'єдналися з поляками, а також з турками під командуванням султана Махмед Гірея. Запорожців і поляків було близько 8 тисяч, татар – 30 тисяч. За наказом Петра І Іван Скоропадський направив проти Орлика козацьке військо на чолі з генеральним осавулом Бутовичем. Під Лисянкою Орлик розбив військо Бутовича, і той здався в полон.
Цар, побоюючись, що правляча старшина перейде на бік Орлика, наказав зібрати у Глухові дружин усієї генеральної старшини і серед них дружину гетьмана Скоропадського і тримати їх як заручниць. Наприкінці другої декади березня Орлик дійшов до Білої церкви і оточив місто. Одночасно з переможними діями військ Орлика на правобережжі татари досить успішно воювали на Слобідській Україні. Однак хан не дійшов до Харкова і утримався від походу вглиб Гетьманщини, очевидно, не бажав зустрічатися з великим російським військом. Орлику не пощастило під Білою церквою. Ця фортеця була забезпечена всім потрібним для оборони і оснащена сильною артилерією. Орлик не мав необхідної для облоги важкої артилерії, у нього було лише 6 невеличких гармат. Хоча місто захопили швидко, замок продовжував триматися. Орлик з військом припинив штурм ще й тому, що султан зі своїми ордами раптом поспішно покинув табір і відійшов до Буга. По всьому правобережжю татари палили міста, містечка і села, брали ясир, убивали людей. Правобережне козацтво, яке приєдналося до нового гетьмана, кинулося тепер рятувати своїх близьких від татар. Із 16 тисяч війська залишилось ледве 3 тисячі козаків. Гетьман відступає спочатку до Фастова, а потім до Дністра. Наприкінці квітня Орлик і запорожці були вже в Бендерах. Після невдач 1714 року Орлик разом зі своєю генеральною старшиною переїжджає до Швеції, у 1720-му до Австрії, пізніше до Чехії. З 1722 року він протягом 12 років живе у Греції, в Салоніках. Тут він поховав свого молодшого сина Якова, в еміграції деякий час з ним перебував і середній син Михайло, якого він теж втратив. Після смерті Пилипа Орлика його справу гідно продовжив син Григір, котрий працював у зовнішній розвідці Франції. Він загинув на берегах Рейну в лавах французької армії в битві проти прусських військ 1769 року, на 17 років переживши батька. На той час Григір Орлик вже був графом де Лазіскі Дентевіль, лейтенант-генералом армії короля Франції, членом таємного кабінету Людовіка XV і командиром полку синіх шведів короля. Саме від назви маєтку Григора Орлика під Парижем походить назва знаменитого аеропорту Орлі.